Ти хоч розумієш, наскільки важлива наша місія? Ми розгортаємо в сторінках історії нову літературу, живу, різнобарвну, осяяну й сучасну, на яку, звісно, хтось вліпить цензуру. Але давай не будемо про погане. Там ще багато чого треба дописати і лікувати. Сотні душ від кривавих поранень, які лишають інші люди на пам'ять. Ну бо так закладено в генах. Чорти ще шепотітимуть на вухо і нескінченні доріжки червоних вен по моєму тілу, доки не зламається мій дух. Все ще тримай в голові ідею, місію. Вона важлива для людей історичної пам'яті. Вкривається кожен рядок зеленою вічністю. І доки дійде він до зірок, ми ж вороги закляті. Це довічне зрівняння, наче катівня для молодих поетів і їхніх слів, бо вони ж бо після падіння останні, хто так зацвів. Вони ж останніми залишаться, щоб врятувати своє слово. Німі поети залишаться, щоб стати єдиним Богом, щоб лікувати, щоб у серці в кожнім слові залишити на спадок, на паперах свою кров у рядках, щоб дістатись зірок.